У суботу, 27 травня, в рамках спільного проєкту Білгород-Дністровського міського центру дитячої творчості та громадської організації «Ера Дністер» був проведений благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Він став справжнім творчим святом. Участь у ньому взяли видатні колективи та артисти, які зачарували глядачів своєю майстерністю. Зразковий театр танцю «Дністер» під керівництвом Світлани Ростікової подарував глядачам неповторне видовище. Їх хореографічні постановки привернули увагу своєю енергетикою. Вони здатні перенести глядачів у атмосферу танцю, що так і хочеться рухатись разом з ними. Ансамбль танцю та пісні «Каблучок» також під керівництвом Світлани Ростікової продемонстрував свій талант. Їх виконання пісень та танців вразило глибиною почуттів. Артисти передали настрій та справжній колорит української культури через кожен рух. Народний ансамбль «Рідні наспіви» з керівництвом Олени Удич також не залишив глядачів байдужими. Їх виконання традиційних українських пісень було наповнене відчуттям народної мудрості та теплом. Усі учасники цього заходу вразили глядачів не лише високим рівнем майстерності, а й своєю відданістю мистецтву. Кожна хореографічна картинка, композиція чи мініатюра були пропущені крізь сито креативу. Концерт став справжнім символом єднання і підтримки ЗСУ, а також показав, що мистецтво може стати потужним засобом вираження патріотизму. Зібрані кошти з благодійного концерту будуть спрямовані на потреби Збройних сил України, допомагаючи забезпечити військових необхідними ресурсами та підтримкою. Цей акт солідарності та допомоги став вагомим внеском у підтримку нашої країни в такий непростий час. Бажаємо всім артистам і організаторам події подальших творчих успіхів та натхнення у їхній благородній справі. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.